Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Дмитро Разумков звернувся до Зеленського, Порошенка та українців у своєму новому зверненні.
В Україні сьогодні знищується опозиція, відбувається перманентний тиск на неї. Знищуються принципи демократії, порушується конституція, порушуються закони, порушується все, що можна порушити для того, щоб зачистити поле, нібито до майбутніх виборів. Все це робить сьогодні влада. Влада, яка не думає про майбутнє, а думає лише про те, як цю владу зберегти. Я був одним із перших і, мабуть, одним з небагатьох, хто казав, що не можна вводити санкції по відношенню до громадян України. Це вікно, яке створить величезні проблеми в майбутньому. І сьогодні ми їх з вами бачимо. Сьогодні застосовується цей механізм не для того, щоб когось покарати, хто винен. Питань немає. Якщо ти порушуєш закон і Конституцію, ти маєш відповідати в рамках або карного, або адміністративного законодавства. Але це дуже важко для діючої влади, тому вони йдуть іншими механізмами, іншими шляхами, знищуючи все на своєму шляху і використовуючи ер ен бе о як батіг. Батіг до всіх тих, хто їм незручен, хто може говорити правду, хто не боїться і хто бореться за майбутнє нашої держави. Так не має бути в країні, яка рухається у бік Європейського Союзу, яка живе на демократичних принципах, за які сьогодні воює українська армія і які боронить в тилу українське суспільство. Але це все не про українську діючу владу. Мабуть, їм було б набагато зручніше, якщо б тут не було ні свободи слова, ні демократії, ні верховенства права, ні, мабуть, людей, які за це все борються. Але цього не вийде. Україна завжди переможе. І зовнішніх, і внутрішніх ворогів.
А з трибуни влади він розносив зелених мародерів щодо цін і їхнього грабунку українців.
Я щось не до кінця розумію колег. Якщо ліки стають дешевшими, це стало вже погано. А піднімати для армії, за яку ви тільки що проголосували, на тридцять відсотків зарплати керівництву, це нормально. Піднімати видатки на Офіс Президента, збільшувати їх в два рази з одного і сім мільярда гривень до три з половиною на двадцять п'ятий рік – це нормально. Зменшувати видатки на е, наших з вами пенсіонерів, тому що вони в першу чергу купують ці ліки, це стало погано. Виплачувати зарплати військовим – це стало погано. А заробляти на снарядах і красти з цього стало класно. Якісь у нас дивні підходи стали в цьому парламенті. І не лише в парламенті.
Я думаю, що в першу чергу треба було подумати про людей, подумати про те, до чого призводять ваші рішення, які ви приймаєте, коли ви піднімаєте податки, піднімаєте податки, з яких не платяться додаткові зарплати військовим, а вони йдуть знову на будівництво нібито доріг, нібито дитячих майданчиків, в крайньому випадку біля лінії фронту. А потім їх розносять рашистські снаряди, навіть не дивлячись на те, чи були вони збудовані, чи не були. Коли ви говорите про те, що замість того, щоб піднімати пенсії, тому що у вас грошей на це нема, замість того, щоб збільшувати мінімальну заробітну плату, тому що у вас нібито грошей на це нема, ви виплачуєте мільйонні зарплати таким, як Магомедов в комісії по цінним паперам, для того, щоб вони поїхати могли відпочити в Фінляндії. Вам це зручно, ви за це голосуєте, ви це підтримуєте, за це даєте голоси. Тоді в нас дуже дивні з вами підходи, дуже подвійні. Ви або тоді підіть, станьте народними депутатами не України, а окремо взятих міжнародних організацій, міжнародних інституцій або грантових організацій. Так і називайтеся. Якщо ви все ж таки є народними депутатами України і підтримуєте український народ, то я думаю, що в кожному голосуванні мали б ті позиції, які допомагають Україні. І це не популізм, це реальні підходи. Вони, вони в нас з вами абсолютно різні. Ви або переживаєте за людей всіх, і ті, хто в тилу, і ті, хто сьогодні за межами нашої держави, і ті, хто сьогодні нас боронить на лінії фронту, і ті, хто працює на об'єктах критичної інфраструктури, які сьогодні також постраждали від рашистського удару, і ті, хто сьогодні працює на підприємствах, які забезпечують український бізнес, який сплачує податки, з якого Україна платить нашим захисникам. І не лише їм, а в тому числі і вам зарплати, вам, кожному, хто сидить в цій залі. Тоді давайте просто визначатися. Якщо вам не подобається допомагати людям, ви маєте повернутися на інші роботи, якими ви займалися до української політики, українського парламенту. Щонайменш це буде чесно.
Крім того, Разумков розповів про зрадників, які працюють проти України, підриваючи її ось такими діями. В той же час генерал С Б У Мельченко його вже попереджав, після виборів будуть кожного ретельно перевіряти, усіх зрадників чекає імпічмент та недовіра. А опісля і камера. Більше Україну використовувати у своїх брудних цілях народ не дозволить. Ігор Савчук пише: Порошенку заблокували рахунки, заборонили розпоряджатися грошима, наклали санкції, які прямо перекривають йому можливість закуповувати техніку, зброю, бронемашини для армії. Бойко, який роками працював на Кремлі, який літав до Москви і домовлявся з росіянами, дали лише формальне позбавлення державної нагороди. Це відверта співпраця Зеленського з тими, хто десятиліттями працював на Росію. Порошенко роками закуповував для Зе Ес У бронемашини, безпілотники, артилерію, засоби зв'язку та амуніцію. Але після рішення Зеленського відтепер цього робити не може. Санкції означають, що його особисто гроші та гроші його компанії повністю заблоковані. Він не має права здійснювати оборонні закупівлі, навіть якщо це закупівлі для українських військових. Тобто в умовах війни Зеленський блокує Приватний канал поставок військової техніки, який працював для армії. Фактично, це удар по обороноздатності країни. А тепер подивимося, які санкції отримав Юрій Бойко, проросійський політик, що літав у Москву, зустрічався з Медведєвим, домовлявся з Путіним і роками працював у О П З Ж. Його позбавили державної нагороди. Все. У нього не заблоковані рахунки. Він може вільно користуватися своїми грошима, вести бізнес, проводити фінансові операції. Санкції, які б реально обмежили його діяльність, немає. Тобто Зеленський дає Бойку можливість жити далі, працювати, зберігати свої статки. А Порошенко, який постачав фронту техніку, він забороняє це робити. Тут не треба шукати логіки чи несправедливості. Тут усе гранично просто. Зеленський боїться не Бойка, не О П З Ж і не російських агентів. Він боїться сильних українців, які можуть допомогти армії без його дозволу. Його головний ворог не Путін, не колаборанти, не О П З Ж. Його головний ворог кожен, хто може діяти без О П, кожен, хто сильніший і ефективніший за нього. Тому він знищує обороноздатність країни, тому він перекриває поставки на фронт, тому він залишає в спокої тих, хто реально працював на Москву. Україна для нього це бізнес, влада це гроші, а перемога для нього це виключно власне переобрання. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.